Апеляційний суд реально зупинив мобілізацію. Чому це важливо? Позивач доводив, якщо його призовуть, статус зміниться назавжди, а відстрочку вже для діючих військових закон не передбачає. Тобто навіть позитивне рішення суду потім не допоможе. Апеляційний суд погодився. Мобілізаційна процедура – незворотна дія, тому єдиний реальний спосіб захистити право – це тимчасово зупинити призов. Більш того, судді посилаються на практику Верховного суду, де прямо зазначено, мобілізаційна процедура не може бути відмотана назад, навіть якщо пізніше визнана протиправною. Ця постанова може стати суттєвим орієнтиром для подальшої правозастосовної практики, оскільки відстрочка повинна реально працювати, а права людини мають залишатися захищеними, навіть у воєнний час. Маєш питання по оформленню відстрочки? Звертайся по телефону, вказаному в описі під цим відео.